Чому я роблю ті ж парні виїзди там, чи на відносинах це постійно говорю, але на парному ну, прям залізно. Тому що перехід від того, коли я хочу створити відносини, стосунки, стосунки, до парадигми, де я і є ці стосунки, це різні речі. Там, де я є ці стосунки, де мені одразу хочеться все зробити для свого партнера, тому що це не йому або їй потрібно, це мені потрібно. Тобто є два, так само з дітьми. Є ті, хто заводять дітей, а є ті, хто хочуть побути в ролі батьків. І це два різних всесвіта.
Мгм.
Один іншого ніколи не зрозуміють. Хоча обидва нічого так. Ну, по різним міркам людським. Тут те ж саме. Ви зараз замислюєтесь, ви нібито дрібничку підняли, а ми вийшли зразу на те, що ви почали перехід із першої парадигми, де ви відповідальні за стосунки, ви включені в них, ви граєте свою роль, до місця, де я і є ці стосунки, я і є цей носій. Я не відповідальний, я носій. Це зовсім інша історія. Тоді мені немає кого саботувати.